Так, оцвіла в нас орхідея. Як обрізати квітонос? Якщо у нас квітонос засох, звісно, ми його беремо отак, підлазимо акуратно і отак обрізаємо. Убираємо. Все. Тут ще поки цвіте, хай ще поцвіте. А от. Якщо у нас квітонос не всихає, я обрізаю по першу бруньку. Ну, наприклад, оце типа можна оставити, хтось оставляє. Мене не влаштовують отакі цурупалки е, і на кончиках по одній квіточці. Тому я обрізаю по першу сплячу бруньку десь, ну, сантиметр півтора-два, да? Отак обрізаю. Беру перекис, шмалькнула зріз. Фокусу нема, бачите? І все. Ось, бачите, отаким чином. Ви можете обрізати його по першу почку, але квітонос все-таки далі почне сушитися, хай собі сушиться, вона так рішила, їй так хочеться. А можете обрізати по першу спячу почку, і у вас підуть бокові розгалуження, і буде ще вас радувати.